Розпочнімо з його славетної програмної «Незнайомки», ось цього красивого віршика. Чомусь цей віршик часто ілюструється ось цією картиною українця Крамського, яка називається «Невідома». Але ж ця картина була написана у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а «Незнайомка» у тисяча дев'ятсот шостому. На картині ми бачимо прекрасну, гарно одягнену молоду жінку. А блоківська «Незнайомка» – це баба в пір'ях, що спивається. І звісно, що у кабак вона прийшла не для того, щоб скуштувати славетних розтігаїв або застігаїв, а бухнути і підшукати собі пригоди на пів-, її південно-східну півкулю головного мозку. Але ж московитам цей вірш дуже сподобався. Вони казали: «Незнайомка – це ж сама вічна жіночність, це ж сама матушка Росія».